Доброго дня! Вас вітає завод «Техномашстрой». У цьому відео ми познайомимо вас із серією безредукторних грануляторів ГКМ з пасовою передачею. Ці моделі відрізняються від серії ОГП високим форм-фактором станини, що дозволяє розмістити електродвигун усередині конструкції. Це не тільки надає грануляторам більш компактний вигляд, а й робить їхню експлуатацію зручнішою. Завантажувальний бункер розташований вище рівня пояса, а вихід готової гранули знаходиться на більшій висоті, що спрощує її збір. Лінійка складається з чотирьох моделей: ГКМ-100, ГКМ-150, ГКМ-200 та ГКМ-260. Кожна з них має свої особливості, відрізняється продуктивністю та потужністю приводу, а більшість з них оснащена амперметром для контролю за завантаженням двигуна. Гранулятор ГКМ-100 – найкомпактніша модель у серії, призначена для домашнього використання та невеликих фермерських господарств. Оснащений електродвигуном потужністю 2,2 кВт для підключення до мережі 220 вольт або 1,5 кВт для трифазної мережі 380 вольт. Має матрицю діаметром 100 мм з варіантами отворів від 2 до 6 мм, що дозволяє виготовляти гранули різного розміру. Його продуктивність досягає 40 кг на годину. Завдяки компактній настільній станині, яка приховує шківи, ця модель займає мінімум місця та ідеально підходить для особистих потреб. Гранулятор ГКМ-150 – це ефективне рішення для фермерських господарств. Його електродвигун потужністю 4 кВт може працювати як від трифазної мережі, так і від 220 вольт. Клинопасовий привід забезпечує плавну передачу крутного моменту, а матриця 150 мм дозволяє виготовляти до 100 кг гранул на годину. Завдяки високій станині оператору зручно працювати із завантаженням сировини, а вихід гранул знаходиться на комфортній висоті. Гранулятор ГКМ-200 – універсальна модель для малого виробництва. Випускається у двох варіантах з двигуном 5,5 або 7,5 кВт. Працює лише від трифазної мережі. Матриця діаметром 205 мм забезпечує продуктивність до 200 кг на годину. Оптимальна швидкість обертання та рівномірний розподіл тиску гарантують якісне пресування гранул. Висока станина цієї моделі забезпечує додатковий комфорт у роботі. Гранулятор ГКМ-260 – найпотужніший представник серії, розрахований на інтенсивну експлуатацію.
Оснащений електродвигуном 11 кВт, працює від трифазної мережі. Матриця діаметром 259 мм дозволяє виробляти до 300 кг гранул на годину. Висока міцність станини робить цю модель стабільною, а її вільну поверхню можна використовувати як робочий стіл. Завдяки високому форм-фактору вихід гранул розташований ще вище, що зручно для їхнього збору. Якщо ви не впевнені, яка модель найкраще відповідає вашим потребам, зв'яжіться з нами. Наші фахівці допоможуть зробити правильний вибір. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео та слідкуйте за оновленнями. Дякуємо, що підтримуєте українського виробника.